Гороскоп на двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіаку. Овни. У вас вийде насичений день, але все ж нікуди не поспішайте. Ви все встигнете, якщо будете послідовні. Розставте пріоритети та дійте за планом. Так у вас вистачить часу та сил на все задумане. Колеги можуть спробувати втягнути вас у безглузду суперечку. Не йдіть у них на поводу, запропонуйте своє рішення, воно, напевно, сподобається всім і дозволить швидко завершити обговорення. Тельці. Не беріть на себе дуже багато всього. Сьогодні легко перевтомитися. Найкраще вибрати час для відпочинку. У деяких тельців з'явиться шанс побувати у цікавому місці та отримати яскраві враження. Це наповнить енергією та натхненням. Близнюки. Не все піде так, як заплановано, але не варто турбуватися з цього приводу. Будь-які непорозуміння вдасться залагодити легко і без особливих труднощів. У деяких випадках доведеться досить недовго почекати, і все вирішиться навіть без вашої участі. Налаштуйтеся на позитивний лад, і тоді день пройде добре. Раки. Дотримуйтесь наміченого плану та пам'ятайте про свої пріоритети, тоді встигнете зробити все важливе. Сміливо діліться ідеями з оточуючими, ви зможете всіх надихнути та заручитися підтримкою у будь-яких починаннях. Творчий підхід допоможе вам легко впоратися з новими завданнями, а набуті у процесі знання незабаром обов'язково знадобляться. Леви. З'явиться можливість впоратися з великою кількістю дрібних завдань, до яких довгий час не доходили руки. Скористайтеся нею і не відкладайте нічого на потім. Перша половина дня виявиться легкою та плідною. Імовірні приємні зустрічі та вдалі збіги, які допоможуть у ваших справах. Діви. Несподівані події дадуть поштовх новим ідеям. Ви зможете зрозуміти, що хочете змінити у своєму житті. Цілком імовірно, що навіть встигнете намітити план досягнення бажаних результатів. Важливо бути дуже уважними щодо фінансових питань. Уникайте спонтанних покупок, не давайте грошей у борг, інакше доведеться занадто довго чекати на їх повернення. Терези. Якщо у вас заплановані важливі завдання, починайте їх не відкладаючи. Складні питання вдасться вирішити легко та швидко. Кмітливість і практичний досвід підкажуть вірні рішення. Нагадають про себе обіцянки, дані раніше. Ви зможете з ними розібратися без особливих труднощів і цим зміцнити свою ділову репутацію.
Скорпіони. Зранку вам виявиться легко знаходити спільну мову навіть з тими, хто спочатку був налаштований не надто доброзичливо. Вийде перетягувати на свій бік інших людей і перетворювати їх на надійних союзників. Є вірогідність отримання хороших новин, які допоможуть прийняти правильне рішення. Стрільці. Не всі ідеї вдасться швидко втілити в життя, але багато що ви встигнете зробити з самого ранку. Ентузіазм та готовність вирішувати проблеми зіграють на вашу користь, зміцнять авторитет та допоможуть знайти надійних союзників. Багато хто виявиться готовим допомогти вам у всіх починаннях. Козероги. Не надто прислухайтеся до порад інших, особливо якщо ці люди намагатимуться змусити вас скасувати заплановане. Швидше за все, вони мають власну вигоду, а зовсім не прагнуть вам допомогти. Не поспішайте, дійте, як задумали, тоді все складеться вдало. Водолії. Не приймайте все близько до серця та намагайтеся зберігати спокій. Надмірна критичність може вам нашкодити та зіпсувати стосунки з оточуючими. Поставтеся з розумінням до людських слабкостей. У деяких випадках краще заплющити очі на невеликі недоліки, ніж вступати в конфлікт, а потім відновлювати зіпсовані відносини. Риби. Налаштуйтеся на позитив, тоді ви виявите, що день дуже непоганий. Доведеться справлятися з безліччю неприємних дрібниць, але нічого критичного не станеться. Багато що залежатиме від вашого сприйняття. Вийде ухвалити важливі рішення, які безпосередньо вплинуть на розвиток вашої кар'єри. Рибам, які зайняті навчанням, вийде легко досягти успіху.